Мені хтось в коментарях написав: Олександр, ви тільки розмовляєте, не показуєте об'єкти, нічого. І я вже казав на цю тему, друзі, що моє робоче місце за комп'ютером. Все. Саме там я виконую свою роботу, тому що я працюю на замовників головою. Від того, наскільки якісно я відпрацюю, настільки якісно ми збудуємо об'єкт. Мені нема сенсу їздити постійно на об'єкти, і от навіть зараз, коли їдеш на консультацію або їдеш на об'єкт, отак от думаєш, що 1,5 години в один кінець, 1,5 години назад. Та за ці 3 години я міг би перевірити кошториси, зробити аудити проєктів, провів би зустрічі з командою проєктувальників над якимось проєктом замовника. Я не розумію тих блогерів, котрі керівники компаній їздять по об'єктам. Друзі, ви мене вибачте, я відверто цього не розумію. Я не розумію, навіщо мені помічник, моя права рука, над котрим треба стояти. Навіщо мені їхати, дивитися, як хлопці вкладають цеглу або ще щось? Навіщо? Я працюю з цими людьми 25 років, мінімум 25 років. Вони знають, які рішення у нас в проєкті, я знаю, яке у них відношення до роботи. Все. Тому у кожній компанії свій стиль керування, розумієте? Якщо в компанії треба, щоб директор дивився і заглядав в кожну шпарину, то мені просто шкода цих людей. Шкода, тому що це ненормальне керівництво. Багато років я допомагав хлопцям, дівчатам стати краще, допомагаю зараз для того, щоб вони виконували свою роботу без мене, без мого жорсткого контролю. В цьому немає потреби, немає. Це геть інший рівень керування, це геть інше відношення до всього. І тому, коли мені починають в коментарях десь там щось закидати з того приводу, що я проводжу вебінари і мало показую об'єкти, вибачте, от вчора був вебінар, я показав лише 5 останніх проєктів, при тому, що у нас в роботі зараз ще 5 і в черзі ще 10, розумієте? Навіщо мені все це показувати постійно? Я показую, коли є питання. Було питання по навісах, я дістав проєкти і показав вам рішення, на що звертати увагу. Є потреба, я показую відео, я показую фото з наших об'єктів. Їздити, показувати, як кладу цеглу, ваш рівень мислення от такий, ну то вибачте, нам не по дорозі. Розумієте? Тому що я вважаю, що цей контент не має цінності. Немає. Людині треба давати відповіді на його питання, на те, що йому актуально на сьогоднішній день. До речі, які у мене авто, а то дехто мені там пише про течик, котрий у мене матеріали возить.
Да, от прозорий люк, да, от я їжджу на старому авто, на доходягі, да, я не заробляю гроші, друзі. <laughs> Все заробляється, все нормально, просто що в нашому колективі трошки інший рівень керування. У нас не авторитаризм. Всі хлопці, дівчата вільні, абсолютно всі. Кожен з них може мене послати на всі чотири сторони і не працювати зі мною. Але, вибачте, чомусь вони вже по 20-25 років працюють зі мною в одній команді, і я пишаюся цією командою і пишаюся тим продуктом, котрий ми видаємо. Тому що він дійсно якісний, він дійсно класний. І я сподіваюся, що таке відношення до своєї роботи, така повага до своїх клієнтів в Україні буде все більше і більше. Більше і більше. От такої.